Цукру цьогоріч на Кіровоградщині буде більше. Принаймні на це сподіваються обласні посадовці. Аграрії майже в половину збільшили площі цукрового буряку і вже перевищили минулорічні показники з його посіву. Про це повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Сергій Коренюк. У нинішньому році планують засіяти цукровим буряком чотирнадцять тисяч гектарів. Уже засіяли майже дев'ять тисяч. Торік же посівні площі солодкого кореня всього займали вісім тисяч чотириста гектарів. Нині землевласники сіють також соняшник та ранні ярі зернові.
Маємо на кінець березня майже вісімдесят шість відсотків посіву ранніх ярих зернових. Це досить непритаманно для нашої області, для цього періоду року. Якщо взяти в середньому по державі, то маємо сімдесят один відсоток. По природно-кліматичному регіону Степ, куди віднесена Кіровоградська область, сімдесят сім відсотків. Зрозуміло, що випереджає нас Миколаївська і Одеська область.